Всім привіт, ми продовжуємо грати Resident сім. Зупинились ми на тому, що знайшли воронячий ключ, знайшли червону карту і треба тепер знайти синю карту. Щоб її знайти, нам треба ще полутати другий поверх. І ми зможемо потрапити, і можливо то буде фінал, я хз. Можливо, я сьогодні доприйду, блін, ну гра класна, мені подобається. Спочатку вона мене душила, але потім як розбираєшся... Ой. Ще топчик. Ага. У нас там зверху неприємні персонажі ходять. Ага, один розумніший виявився. Тобто ви мене... Розумніший, але без голови, окей. Цікаво виходить. Е, да, мені сюди треба, там ще зміїний ключ. От сюди треба. Змійка. Давай. Знову дитяча. Ми бачили якусь малявку. Зіпсована. Як ти це оприділив? Ага. Крокодил. Е, відмичка. Як її взяти? А, я взяв. О, таблетки, які показують весь лут. М'ячик. Ага, кубок. Третє місце. Хорош. Друге місце. А, так цей синок з них був крутим е, цим футболістом виходить. Що, може заюзати? А його можна ще поєднати даже з чимось. А чого я не можу хавати їх? Дивно. Чи ж можна було їсти в будь-який момент? Окей, що мені ще осталось тут зачекати? Зверху взагалі нічого. А на першому поверсі? Дивно. Мені типу більш ні для чого вороній ключ не треба. Як так? М. Знайти дві карт ключі. Розгадати загадку в дитячій кімнаті. Розгадати загадку в дитячій кімнаті. Ага. Дурний Олівер знову дражниться. Я збрехав йому. Ага. Лукас пустий. Я змінив дистанційку, щоб дурепа Зоя не ходила на горище. Ага, він потім зник. Згадати загадку.
Ну, коротше, дивіться, що тут є. Є дати, напевно, да? Другий, третє місце. Ні, дати нема. Третє і друге місце. Заохочення нагороди конкурсу. О, червоний колір. Може, кольора щось тут значить? В чому заголов... загадка, типу, що мені треба? Ага. Ого. Це було легко. Погнали. Оце я можу подивитись в нашому фургоні, до речі. Іграшкове, іграшкове. Нафіг мені ці іграшкові штуки. У мене місця нема для них. Ага. Мужик з сокирою. Як мені так розташувати? А я точно, я точно його маю використовувати в ролі цього мужика з сокирою? Да. Ну. Ну ось. Блін, мене місця нема. Синя ключ-карта, дивіться. Таке нафіг мені іграшкові. Ви хочете сказати, я можу ними користуватися? Не можу. Ну так, нафіг. Викинуть нельзя. Використати таблетки не можна, ну то йдіть в баню. Що мені ще не треба вже? У мене чотири трави. Йоми. Звучить цікаво. Ну окей, місце для карточки знайшлось. Все, загадку я тут розгадав. Чекайте. Дивіться, який маленький сидить. А. Кожен патрон важливий, но не сьогодні. Я вже, напевно, не виконую ачівку, щоб розбити всіх цих гноміків. Ну, вже як буде. По приколу можна лапати їх. А, тут уже ізнанка, нафіг. Камові монстри все захопили. Іду зразу до фургона, я думаю. Щас на мене опять накричить скрімер якийсь. Дай, розкажи мені.
Привіт, друзяко.
Hey, buddy.
Пам'ятаю, що ці дві карти ключ...
Remember, those two key cards will give you the key to the party.
то тепер перепустка на гулянку. Не запізнюйся.
Don't be late now.
Let me talk to Mia.
Дай поговори з Мією.
No, no, no!
Ні-ні-ні, спочатку прийди сюди.
You gotta show up first!
Ти ж не забув, де гулянка, правда?
You haven't forgotten where the party is, have you? You can get in from the courtyard.
Потрапиш сюди з подвір'я, уперед, чоловіче.
So come on, man.
Усі чекають на тебе.
Everybody's waiting for you.
Е. Оце важко. Ого, оце то аїмчик у мене прокачався під час цієї гри. Так, спочатку зберігаємося. А що мені іграшкові штуки? І вони сюжетні, вони для чогось треба, представляєте? Для чого? Не знаю взагалі. Іди геть. Ем, касета в мене є, до речі. Варто її дивитись. Ну, раз отримав, давайте. То прикол, що в касетах треба грати, а не дивитися. Це може затягнутися жесть. Happy birthday. Ага. Так давай починайся, що ти грузишся.
You, my friend.
А ти везуча фігня, друже мій.
You are one lucky son of a bitch. You know, I, I actually envy you.
Знаєш, я навіть заздрю тобі.
What?
Що, не віриш, що заздрю?
You don't believe me? This joy?
Така радість неможливо давати.
Well, you can't. It has taken me weeks to finish this.
Мені знадобиться тижні, але все нарешті готово.
It's finally ready. And it's all for you.
І все для тебе. Ну годі, не треба так.
Oh, come on now. Don't be like that.
Не треба бути таким.
It's gonna be fun.
Буде весело, ось побачиш.
Just you wait.
Ну да, зараз ми грати почнемо. Вау. Прикольна атмосфера. Угу. Де вони всі ці камери носять? Happy birthday. А я можу поставити сюди?
I'm calling the game. I'd really like to make it out of this room alive and not die a horrible, painful death.
Гра називається «Я дуже хочу втекти з цієї кімнати живим і не загинути жахливою болісною смертю». Задовга назва, знаю, вона тимчасова.
It's a temp title. Take a candle, light it, and put it on the cake.
Візьми свічку, запали її та поклади її на торт.
And remember to smile.
І не забувай усміхатися, ж гулянка для тебе.
This party is for you. <laughs>
Ти, Ти в сраку.
Fuck you!
Щоб тебе.
А, окей, я маю спочатку знайти фігню, яка відкручує. Да, мені немає сенсу це підпалювати. Наш мені змиє. А, окей. О, прикол. Ну, я думаю, мені треба всі їх взорвати, щоб отримати якийсь ключ. Або ачівку хоча б. <laughs> Блін, це реально якась партія. Але це прикольно, що касети тут такі, типу, повітряна кулька. Для чого вона мені треба? Типу, щоб закрити. А вони безконечні, да? Вони заспавнились назад. Ні. А, да. Вони що, спавняться? Ні, не спавняться. Я хочу їх всіх лопнуть, мені здається, є ачівка за цим. Що я придурок взяв і лопнув всі шари, які тут є. Писати на мене дивиться цей чувак, як в пілі якийсь. Цікаво, за кого я граю? Ні, нема. На що я тоді це роблю? Ех, блін. Без пароля важко відчинити. Серйозно? You're smart boy. Повітряна кулька, що я з нею взагалі зробити можу? Причепить сюди? Не годиться.
Oh, fucking disgusting.
Срана бредота.
Ugh. This is gross. Ugh.
Брудний телескоп. Вибрати телескоп на спорядження. Наших. Та не горітиме. Тобі тобі треба телескоп. Не годиться. Тобі треба телескоп. Не годиться. Тобі треба шарик. Не годиться. Що це? Ага.
Ясно, тепер ми можемо це помістити тому придурку. В руку. Ні? Не тримається як належить. Ясно. Що я ще можу тут зробити в цій хаті? Пароль мені треба якийсь. Без пароля важко відчинити. А я навіть його не можу вводити, типу, поки не знайду. А що це таке? Нафіг мені телескоп? Ні. Ех. Треба... Ага. О, воно реально збільшується. Тепер в мене є крутілка-строчілка. Цю крутілку можна сюди чи що? Ні. Ні. От сюди, напевно, йому в живот. А, йому треба писалку, щоб він міг написати щось. Не тримається як належить, а як? Мені треба об'єднати щось? Ні. Блін, нафіг я цю касету запустив. Help. Here. Ого, воно вже розлилось тут. Тече без перестанку. А що, вона прям мене, типа, заблочить? А де мені ці візерунки шукати? А, он, оця паскуда. А, тут, може, паскуда якась? Ні. Ну, я бачу, вон, оцей якийсь кілер. А це, можливо, малюнок. Ні, сумніваюсь. Ну, тільки я бачу до цю фігню. Типу, нема тут такого. Оце чи що? Ой-ой-ой. Почалося. Що мені зробити треба?
Ну, блін, мені ж треба для чогось цей гіроскоп сраний. А! Що це? А воно грязне. Ну, ладно, це логічно, це ж вода, боже. Реально? <laughs> Окей. Я думав, це не так працює, типу, мені там в туалеті треба було би помити. Що у нас тут? Бензопіла якась. Башня, дитина. Бензопіла. Ну, типа людина з бензопілою. Солом'яна лялька. Тече без перестану. Та хай не тече. Не, не годиться. А що мені дає солом'яна лялька? Ну йому це не підходить. На. А, боже, це вона ж солом'яна, логічно. Палець. А, йому пальця не вистачає. Зрос. Що за срань, що ти робиш?
What are you doing? Oh, man. Uh, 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 no! No!
Ай. Лузер.
What the fuck?
Якого фіга? Поглянь на свою руку. Лузер. Батя твій лузер. Наша мені... А, це ж код. Ясно. I'm loser. Ло. Ло. С. Р. Лузер. Я лузер. Ір. А, я навіть в кепочці нічого себе крутий. Я по тіні побачу. Покрутив. Тепер воно не дує. Тепер треба запалити свічку. Ага.
Okay.
Давай.
Okay.
Happy fucking first. <laughs> А чого ти сидиш? Ага. Курва, курва.
Fuck! Oh, man! Ah! Fuck! Ah! Fuck! Ah! Ah!
А, ну все, це G G.
No! Ah! Ah! Ah!
Ну це одна з самих больніших смертей, яка може бути.
Ooh. Uh, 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 uh. Happy birthday!
З днем народження. Офігеть. Мені здається, це, ну, згоріть заживо — це саме жорстка смерть вообще в світі. То, що ти відчуваєш біль без перестану кожну цю секунду. Це ж просто жах. Yes. Погнали, ставимо ту карточку. Ай. Це було боляче. Чекайте, я її вставив. Касету нафіг. А що нам мені вже треба? У мене нема пакетика, щоб похилитись. Нема. Для чого мені були іграшкові дробовик і сокира? Ого, це то паті тут. Давай.
Fucking thing work.
<laughs> Лисий чорт. Фу, я ж вонь через екран відчуваю.
Ethan.
Ітан.
Ethan. Ethan, Ethan, hold on, hold on, hold on.
Ітан, чекай, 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 я дещо маю для тебе.
I got something for you. Looky, looky what I've got.
Диви, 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 що я маю, знаєш, що це?
<laughs> You know what this is for?
Що це?
You know what Zoe wants to do with this?
Знаєш, що Зої хоче з цим зробити?
<laughs> She thinks this thing is special.
Вона вважає це особливим.
Mm-mm, mm-mm.
No, Ethan.
Ні, Ітане, це не особливе.
That ain't special. This, this right here is special.
А оце особливе.
You see, Ethan, not everybody wants to turn back the clock.
Розумієш, Ітане, не всі хочуть втратити минуле. А, що таке, Евелін?
What? What, Evelyn?
Просто показуємо.
I'm just trying to show him. I'm just trying to show him not everybody wants to go back to how things were.
Просто показуємо, що не всі хочуть вертатись до колишнього життя.
Those are stupid bitch.
Зоя тупа. Не тямить, що я не хочу вертатись до життя перед тим, як батько знайшов вас.
She doesn't understand that I don't want to go back to how things were before my father found y'all.
Не всі хочуть вертати минуле.
Not everybody wants to turn back the clock. So,
Тож, Ітане,
so Ethan, <clears throat> Ethan, you can, uh, <laughs> you can, um, crawl around underneath that filthy, rotten house all you want looking for them ingredients, but you ain't gonna find a goddamn thing, Ethan.
можеш... Можеш скільки влізе вештатись тим смердючим глибинним будинком пошука складників. Але ти ні черта не знайдеш, Ітане.
You'll make that serum?
Хочеш зробити сироватку? О, так, малий.
Ooh, baby. <laughs> You're gonna have to come through me.
Доведеться пройти через мене, чув?
You hear? Now, come on, Ethan.
Та пофіг. Ну, Ітане, що скажеш?
What do you say?
Що я скажу?
Fuck!
Чорт. Так, секунду. Окей, давайте я вже доб'ю цю серію. Хай вона навіть на годину вийде, але я відчуваю, що це фінал треба добити. Треба просто добити. І стільки трави дають, але не дають чим, зі що її робити. Що, знущаєтесь наді мною? Ладно. І це твоя потужність, чувак? Ти серйозно, прям мені це хочеш сказати, я тебе понял. Оце твоя сила, да? У цьому. Ясно. Ой, це майже не видно. Мені не дає тут пройти, мені треба сюди. Чекай. А що буде, якщо я...
Wow, wow, wee, wow, woo!
Оу, тут ж не цілиш.
You have got a good eye.
Крутий. Дякую. Блін, не видно ні черта цих пасток. Пасток. Так, у мене все записується. Да.
Вибач за цю прикрість. Ага. У мене хілки, до речі, нема. Це була гігантська помилка. Нафіг мені надавали купу-купу якоїсь фігні. Якщо...
Careful now. <laughs> They bite back.
Акуратно, вони взриваються. Типа б'ють удачу. А, тобто ви мені зараз пропонуєте наложити сюди, щоб не всрать лут, чи що? На тобі це. Отмички мені взагалі треба. Взагалі, а, я думаю, мені треба взяти оце. От просто я відчуваю, для чогось мені дали. Можливо, воно мене врятує. Що ще можна взяти? Давайте це візьмемо. То й все, більш нічого не візьмеш тут. Тобто він хоче, після того, як я подивився, що там буде, щоб я це і пройшов.
I know.
Знаю, страті паролі, так?
Password, right? Mm, why don't you try zero eight one four?
А спробуй нуль вісім чотири один чотири, ні-ні-ні.
No, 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 no.
нуль шість два один.
zero six two one. No, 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 no. It's zero five one four. Take a chance.
чотирнадцять.
You never know.
нуль п'ять чотирнадцять.
Tick, tock, tick, tock, tick, tock, tick, tock.
Тік-так. Що тік-так? Ти серйозно? Хорош, чувак. Капець він троль. Ясно. У мене є ще обойми, так що. Так, я шарю, що тут уже лута мало. О! Об'єднати. Найс. Полекався. А надо мені їх лутати вообще? Неясно. Патрони для огнемета. Вау. Сраку мені цей огнемет. Я бачив, я зупинився, но воно мені зарягало все.
А, надо просто без перетанку, фі- перестанку фігачить, тоді йому. Тоді він навіть атакувати не зможе. Ну і лох вонючий. Угу. Тобто він мене настільки вважає розумним. А чого воно відразу дві не взриває? Ну то ж, типа. Ну це я вже не взорву. Що? Трясця. Так і знав. Окей. Ладно, ні. Це буде кінець тоді. Продовжу наступні, бо це затягнеться. Давайте тоді.